Ні, отут.
Права руку, права руку, давай,
Можна двома, бо він тоді буде відхиляти. І цю, і цю.
Після інсульту, то що дуже погано ходив. Боліла нога, рука.
Сергій Мостепан – пацієнт відділення реабілітації 4-ї міської лікарні.
З самого початку він навіть не міг самостійно переходити з положення лежачи в положення сидячи.
Зі слів фізичного терапевта закладу Максима Васяніна, для реабілітації Сергія обрали методику ходьби високої інтенсивності. Фізична терапевтка Ольга Охріменко каже, у Чернігові вони єдині, хто працює за цією методикою.
Суть методики полягає в тому, що робота з пацієнтом відбувається при високому пульсі і тренуванні конкретних компонентів. Для цього використовуються спеціальні датчики, які фіксують пульс пацієнта, і програма під'єднана до гаджету, яка це все візуалізує.
За її словами, методику ходьби високої інтенсивності вони вивчали в рамках україно-норвезького проєкту з реабілітації. Такий підхід кардинально відрізняється від класичного, пояснює терапевтка.
Якщо в звичайній фізичній терапії це помірне навантаження, поступовий початок, то це інтенсивне тренування. Отже, пульс має одразу бути високий, і саме в період максимального допустимого пульсу ми працюємо з пацієнтом, не звертаючи уваги на інші компоненти.
Максим Васянін розповідає, робота з пацієнтом починається з мультидисциплінарної комісії, яка оцінює його стан та обирає методику терапії.
Зараз ми з вами знаходимося на сходах, де відпрацьовується один із субкомпонентів ходи саме у високій інтенсивності ходи.
Протягом усього курсу терапевти документують зміни в стані пацієнта. Максим говорить, методика ходьби високої інтенсивності є дуже ефективною.
Сергій в нас вже 8 місяців, так, його реабілітація у нас почалася після 2 місяців після інсульту, тобто в підгострому стані інсульту, так, і за 6 місяців ми якраз добились те, що він самостійно пересувається у відділенні, може самостійно піти почистити зуби, так, піти взяти тарілочку, поїсти, тобто повна незалежність саме в побуті.
Зі слів завідувачки відділення реабілітації міської лікарні № 4 Лариси Кадіної, над реабілітацією завжди працює команда, до якої, крім фізичних терапевтів, входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевти, психологи та логопеди.
Пацієнт в центрі цієї команди, а також його родина. І від злагодженості цієї команди залежить і той результат, який ми отримуємо.
Дарина Перепечон, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.